Шановне товариство, я розпочну з певного моменту, який має абсолютне значення для розуміння того, що зараз відбувається. Так, 200 років Шевченкові. Десь понад 100 років тому назад повз цей університет проїжджає Михайло Петрович Старицький на засідання клубу «Родина», і він тримає бюстик Тараса Григоровича Шевченка. Його зустрічає поліціянт і каже: «Не можна, господин, возвращайтесь домой». Старицький повертається додому, там його зустрічає випадково великий російський співак Шаляпін і каже: «Я отвезу все это в ваш клуб». Під свою шубу і відвіз. Десь з того часу багато чого примінилося, і ми стоїмо біля цього пам'ятника. Але якби ви знали, що було довкола цього пам'ятника, ні один підрадянський український функціонер, який визначався цим пам'ятником, не уцілів. Вслід за тим переляканий скульптор, він одразу після цього самого пам'ятника поїхав у Симбірськ, Ульяновськ робити пам'ятник Леніну. Ми страшенно важкого світу, але, здавалося, ми вигнали цього диявола через двері. Але він повертається тепер до нас, ну сказати, через кримське вікно. Що ми маємо робити? Я перепрошую, мої колеги із 1 грудня звертаються до вас з такими словами. У важкому становищі, в якому нині перебуває Ukraina, звертаємося до всього нашого народу з найбільшим людським проханням, що нам його підказують досвід і любов до рідної землі. Зберігаємо досвід та розсудливість, бережімо віру у мирне розв'язання драми в Криму і пам'ятаймо, що від нашої солідарності залежить наше спільне життя. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні її окраденої збудять. Ці Шевченкові слова про нас усіх. Нам безмежно важко далася перемога над режимом зла. І сьогодні наша перемога в вогні. Ukraina зазнала російського нападу. Агресія була розрахована на масштабну кров і велике загарбання. У хворій уяві кремлівського агресора віддавна був сформований план упокорення і знищення України. Понад 20 Понад 20 років зростали наші сили. З'явився новий цвіт української нації. І сьогодні все разом з ним під загрозою. Українська влада виявила мудрість у тому, що Україну не було втягнуто у війну. Це дуже важке, але правильне рішення. У такі дні нам варто підтримати наш уряд. Складність завдань, що стоять перед ним, справді небачена і нечувана. Ми горді за мужність і героїчну відданість Україні наших військових моряків. Нас підтримує світ, його допомога набирає сили, і сьогодні найважливіше – не допустити провокацій, зіткнень, насильства, яке б дало привід агресору виконати свій страшний план. Дуже важливо всіма державними, політичними, громадськими силами поширювати правду про становище в Криму, про його окупацію та обмеження прав кримських мешканців, росіян, кримських татар, українців та інших наших співвітчизників. Поширюємо цю правду світом, бо вона потрібна не лише для реального погляду на стан справи, а й для утвердження безумовної моральної правоти України. Окремі слова адресуємо українській владі. Ви прийшли у важкий час. На вас покладено великий тягар. Дійте так, як велять знання і совість. Але завжди пам'ятайте про Майдан. Пам'ятайте про Небесну Сотню. Пам'ятайте, що ви несете сакральну відповідальність перед ними. Очистіть Україну. Подбайте про очищення своїх лав. Звільніть від брехні, від злого умислу свої наміри і слова. Продовжуйте об'єднувати Україну. Шукайте всі способи згуртувати людей різних регіонів. Не відволікайтесь на другорядне. Поставте перед собою і перед Україною велику мету. Наша революція української гідності продовжується. Бережімо Україну, бережімо один одного і нехай Господь береже нас. Дякую за увагу.